Трактор Scout Т Б дев'ятсот чотири С, за моєю спиною оновлена модель. А, Змінився дизайн, що кидається в очі, новий капотик, вже така у нас красива оптика. Додали передні грузи наперед, а передні мости змінні, тобто тут вже у нас стоїть передній міст від виробника GAT. Це взагалом саме найкращий сегмент, що виробляється в Китаї. Дана фірма виготовляє передні мости для тракторів John Deere. І нові колеса радіального типу. Гляньте, які вони широкі, великі. То буде більша область контакту з землею. Якщо взяти передні, у нас преміум якості резина а, розміром триста на сімдесят, радіус двадцять. Задні, гляньте, з додатковими грузами. Задні колеса розміром триста вісімдесят на вісімдесят п'ять, радіус тридцять. І то, що бак, минулий раз китайці нас трошечки надурили, тут дійсно бак збільшили, бак вже тут на дев'яносто а, літрів. І то, що зробили класно сходинки так, і захищений бак, металеву планку з цієї сторони і з поднизу тут. Не, не хвилюйтесь, не проб'є. Оновлений дизайн у нас повітряного фільтра. Давайте глянемо, що всередині. Тут у нас двохетапна очистка, перший фільтр і одразу знімаємо другий фільтр. Орієнтировочна вага даного трактора близько чотирьох тонн. З іншої сторони трактора в нас змінився генератор, він вже йде на один кіловат, два гідромотори, один на кермо, другий на гідравліку. Е, Двигун залишився Юто по ліцензії Perkins об'ємом чотири і два, турбодизель.